Відповідно цієї ділянки та інших ділянок доріг. Якщо колеги немає заперечень, да, Микола.
Запитання, а не можна так, щоб їх ну, демонтувати і зробити оці шикани якось шикани?
Кого? Шикани. Микола Миколаївич, дивіться, є, держав...
Дивіться,
да, є державні будівельні норми, які сьогодні діють в Україні. І е, якби їх там не було, їх би не побудували.
передумова цього листа – це не, не знищені тубуси, це Д Т П з летальним ісходом. І загалом по області у нас фактично в області немає цілих цих шиканів.
Є.
Де?
Ну, багато, я зараз вам не скажу ділянку.
В більшості, в більшості випадків це травматизм, аварії, все повністю. Лежачий поліцейський, ну, обмеження швидкості і по прямій не буде таких наслідків.
Микола Миколаївич, дивіться, е, я, можливо, навіть десь розділяю вашу точку зору, тому що вони, ну, на мою думку, як власника там і водія автомобіля, і водія, е, ну, я також вважаю, що вони там, ну, незручні, м'яко кажучи, а можливо десь і небезпечні.
Це,
Даний лист спрямований, якщо ви не звернули увагу, він якраз спрямований саме на неналежному експлуатаційному утриманні. Про що говориться, що нема освітлення, нема стовпчиків, які мають візуально їх відображати. І лист йдеться про експлуатаційне утримання належне даної ділянки дороги. Щоб було освітлення, щоб були дорожні знаки, щоб водії встигали реагувати на них. Знову ж таки, є державні будівельні норми. Дорогу проєктував проєктний інститут. Проєкт пройшов експертизу. Це ж не хтось придумав, розумієте? Це ж не так, що а давайте ми зробимо шикани, а давайте. А може не будемо, а давайте може не будемо. Так не працює. Сьогодні на рівні держави є норми, і відповідно проєктна організація, яка проєктує, вона проєктує з виконанням державних будівельних норм, по-іншому не може бути. Тому це не чиясь забаганка, це сьогодні вимоги, які встановлені на рівні держави, що дороги, які ремонтуються, реконструюються або будуються, не всі, тому що не всі дороги нові і там відповідно після змін на державному рівні проводились ремонти. А там, де зараз проводяться ремонти, і, напевно ж, має значення, і які це дороги, чи це дороги місцевого значення, обласного значення, там магістральні дороги, да? Десь, напевно, передбачені ці шикани, десь, може, і не передбачені, якщо це там дорога, там, не знаю, там, може, в межах населеного пункту, може, там вони не передбачені. Тому я думаю, що є якісь норми, чому вони там є.
ну, лист заключається в тому, що поставили освітлення і нові ці термоси, як ми їх просто в громаді називаємо. Ну це не вирішення проблеми. Я вам дійсно кажу, у нас по області це не в одних нас стоять ці шикани. У нас є, нам, нам ще досить везе, у нас вони частково поруйновані. А є такі, як ішов прямо, так усе і покосив. І знаки, і все, що було на, на, на шляху. Це не, не вирішення проблеми, це просто косметично оздобили їх новими цими. І питання часу, коли наступний лист буде, що знов Д Т П, знов е, летальні, летальні випадки і все решта.
Що ви пропонуєте?
Все, голосуємо, голосуємо.
Що ви пропонуєте?
Лист так лист.
Це інформація.
Да, є інформація, є пропозиція інформацію взяти до відома. Е, ну, просто ми це на- напрацьовуємо рішення зараз в розмові, немає проекту рішення. Є пропозиція першим пунктом при- взяти інформацію до відома, другим пунктом е, начальнику відділу житлово-комунального господарства Юрію Станіславовичу підготувати звернення до департаменту регіонального розвитку і там, можливо, третім пунктом мені, секретарю міської ради, підписати дане звернення і направити до департаменту. Я пропоную десь в такому вигляді сформулювати. А саме звернення ми напрацюємо те, про що ми говоримо, про належне експлуатаційне утримання і те, що сьогодні дороги його потребують, тому що є, є сьогодні дорожньо-транспортні пригоди, на жаль, дійсно з летальними випадками в тому числі. Тому, тому реагувати ми точно повинні. Колеги, якщо немає зап- заперечень, немає, прошу тоді ставити на голосування.
А як, Юрій Миколайович, як прописати краще?
Е, про е, проект рішення, як ми назвемо, ви маєте на увазі.
Да.
Е, про стан, можливо, чи про стан доріг, чи про е, експлуатаційного доріг, е, експлуатаційне утримання доріг е, обласного значення.
Утримання.
Ну так.
Ні, можна не належно, просто про стан, е, про стан доріг обласного значення. Ну, якось так. Давайте ми його підкоригуємо, тому що треба, щоб воно було.
Можливо, про розгляд листа прокуратури.
Що що?
Юрій Михайлович, отам заставочка, де
Про розгляд листа.
Чи про розгляд листа?
вони е, звертають нашу увагу.
А, ну давайте, да. Давайте, дійсно, ми ж розглядаємо, в принципі, на основі з- звернення. Давайте тоді ми напишемо про розгляд листа. Е- про розгляд листа, листа, як його, Юрій Степанович? Коростишівської окружної прокуратури.
Коростишівської окружної прокуратури. Коростишівської окружної.
І, і далі буде взяти інформацію до відома, підготовити відповідні звернення.
Да, ну те, що я вже сказав. Да. Шановні колеги, прошу тоді голосувати. Прошу ставити на голосування. За одинадцять рішення прийнято. Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, дякую за роботу. Порядок денний вичерпаний. Всім гарного дня.